Досить часто люблю погуляти по Кіку. Дивіться, тут класні такі супнички. Мені дуже-дуже-дуже зайшло, мені дуже сподобалося. Тому, не знаю, дивіться, які класні по євро 99 тарілочки. Хто таке любить? Я зазвичай купляю звичайні білі. Я не знаю, не люблю такі, але вони досить цікаві. Я знаю людей, які дійсно захоплюються ось таким орнаментом на тарілочках. Не можу навіть сказати, чи це добре, чи це зле. Дивіться, яка красота. Ну, як варіант, знаєте, поставити, щоб воно стояло, супер. У мене десь теж така тарілочка є. Треба, щоб її, напевно, передали. Ми її купили в Тімемчі чи де, чи в Сколе, я не пам'ятаю. Ну, десь, коротше, в горах. Ну, такі класні чорненькі. Хто любить такий навіть набір, я зараз покажу, дивіться, бачите, така глибока маленька салатничка, є й великі такі, бачите, класні, всякі різні, супер. На колір і смак. І дивіться, які класні лимонні, ну просто шикардосні. Мені здається, що я десь бачила ще й лимонні такі кружки, але не пам'ятаю де. І акційні пропозиції, от завжди хотіла такий стаканчик для кави, можливо, в майбутньому. Якщо вже будемо мати кавоварку, таку, як я хочу, то, можливо, ми собі купимо. Якщо будемо, подивимося, чи воно того вартує, бо такі стаканчики цікаві, як. Я взагалі йшла дивитися, знаєте, на що? На ниточки. Не знаю, що хочу. Душа бажає свята, щось може зв'язати, може що. Тому зараз будемо дивитися ще ниточки, ниточки. Тут багато немає. В Кіку зазвичай багато немає. Більше є такі цікаві, більше є не в Алді, в Теді. Там взагалі досить цікаво. Є окремо, в Вулворсі, до речі, залежить як якому, але теж є хороший вибір. Але якщо в Теді вони час від часу повторюються, то в Вулворсі, як сказати, досить важко знайти. Якщо ти не купиш, а потім їх немає, то ти не маєш чим дов'язати. От така проблема. У мене раніше така проблема була з Теді. Я ще ми коли були в Альсепті, то я тоді купила була такі, знаєте, плюшеву ниточку класно, і потім не могла знайти продовження, і рукавчики зв'язала іншою подібною ниточкою. Там інше було сегментне фарбування, але воно вийшло досить цікаво. Я люблю ось такого плану, вони ніби шкарпеткові, але теж їх є небагато, тому таке, дивіться, ось таку купила в Теді. Зараз покажу трішки в Теді, погуляємо. Ніколи ще не в'язала паєткою, завжди хотіла. Ось дивіться, яка краса, свічка з ароматом чупа-чупса. А оце такі ті різдвяні, що я казала. Бачите, отакі я вам показувала, що в нас є. А отакі хочеться купити, подивитися. А та свічка з Кока-Коли, з чупа-чупсом просто смак коли. Смак, запах, свічку їсти не будеш. І оцей такий класний, мені дуже подобається. Ну, це хто любить, знаєте, як робити такі, як то є різні дивосвіти в Аж я колись в інтернеті бачила львівські вони так. Вони великі такі акваріуми нестандартної форми. Знаєте, як роблять акваріум з цукерниці з похилим зрізом. Типу, але то не акваріум, насипають різну пісочку, ставлять різні. І це так класно дивиться, бомба. Воно дорого, воно дуже круто дивиться. Якщо у вас такий стиль вдома, то воно має місце бути. Можна купити якийсь такий пісочок, щось собі насипати, щось собі придумати. А я от, бачите, дивлюся, є ще й такі білі, правда? Може, і зле я купила чорну. Але я так подумала, подумала і вирішила, що, можливо, чорна теж має місце бути. Хоча, можливо, всі білі рамки. <clears throat> Сформатувала відео, дивіться, оце цей хумус, чи як його. Я попробую його відкрити однією рукою. О, чи виходить. Так, зараз попробую намазати. От маю недоїджену булочку мою, бідну, єдину. Зараз подивимося, що ж це воно таке є. Чесно вам скажу, не знаю. Ніколи не пробувала. Такий запах <clears throat> досить цікавий. Взагалі, з чого воно? Мені тут цікаво, зараз, зараз, зараз. Ми зараз з вами будемо пробувати. Раз така ситуація. <clears throat> Так, що це є? Це є, щоб ви розуміли, перетерті боби, чи що це є? Напевно. Не знаю, зараз, зараз. Ех. Чи фасолька перетерта. Мені цікаво, я хочу подивитися. Ну, коротше, тут воно має якусь таку приправу. Це, походу, олійка. Зараз. Не зовсім зручно, бо я і знімати хочу, і мазати. Але тим не менше, зараз. Ану. Досить цікаве на смак. У міру солене. Якесь пікантне. За рахунок чого не зрозуміло. Так. Бачите, скільки з'їла? Це я буду прибирати. Так. Має місце бути. Напевно, це не входить в мою продуктову корзину 100%, але воно досить цікаве. Навіть не знаю, з чим порівняти. Але смачно, смачно реально. Напевно, за рахунок заправки. Знаєте, це, напевно, чи базилік, чи є. Воно чимось мені нагадує соус песто.
Не сильно. Соус песто більш зелений, так? <laughs> Має виражений смак. А це так чуть-чуть. Таке враження, що за основу беруть ту штуку. <laughs> Там просто більше зелені. Не знаю. Ну, мені реально зайшло. Якщо на булочку з кунжутом, обалдіть просто. Чумакою, вибачайте. А ми зараз куча ще робота, тому зараз мити, прибирати. Стараюся вам показати. Хоча б так. До речі, щодо папаї. Бачите, що з'їла? Досить цікавий смак. Чимось похожий на смак моркви. Консистенція дуже м'яка. Така прям пісочна. Знаєте, як є яблука пісочні? Так, отут. Воно як пісочне таке. І зараз, секунду, я собі ще хочу взяти на другу половину булки. І, о Боже. Зараз, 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 зараз. О, ляпнула свиня. Що означає не знімай на камеру, коли їш. Або постав, купи собі тримач для телефона. Моя тобі порада, правильно? Щось таке. Коротше, 3 євро, до речі, я знайшла тут теді і жалію собі, треба купити. Щоб це все треба, щоб не було таких моментів. Коротше, вже говорила. Зараз прибирати, мити все, складати. Щось трішки я з німецькою мовою халявлю, але не стомлюся і кожного дня в Пінтересті шукаю нові слова. Тому це великий плюс для мене, я так думаю. Угу. Маю надію. Ой, капець. Об'їмся зараз капець. Ні, смачно реально. Просто нереально. Тому маємо те, що маємо. Можете купляти. Ну, хто любить, знаєте, я вам скажу. Все дуже відносно. Покажу вам, я буду садити зараз вазоночок. Обов'язково. Покажу вам, як буду, можливо, частково прибирати. Подивлюся, що там в мене камера каже. Бо це на телефон. Розумію, телефон телефоном. А камера камерою. Тому камера це так як вільні руки для мене. Відповідно, воно круто. Треба познімати. І покажу вам мою трояндочку, яка прям посохла, посохла, аж обідно. Попереднє відео ви бачили, які класні вони. Ну і вони сохнуть. Можливо, так має бути. Буду шукати в інтернеті інформацію обов'язково з цього приводу.
Всім привіт! Не знаю, чи буде видно, чутно, але мусить бути видно. Коротше так, яка ситуація? Вирішила вам показати, що буду робити з трояндою, але пішла в магазин шукати брускове мило. То мені одна людина порадила, що можна зробити мильний такий розчин і попшикати, і може воно поможе. Ну, тобто будемо дивитися, чи поможе. Але нарешті знайшла брускове мило. До речі, тут його досить важко знайти. Ну, напевно, воно не так поширене, як у нас. О, гнявлю, зараза, треба було виплюнути жуйку. Дивіться, купила такі креми Зайфи Lacura Body Olive und Aloe Vera. Це з оливкою і з алоє вера екстрактом і з кокосовою олією. Я не знаю, яке воно, зараз ми його... Ой, знаєте, як звичайне мило. Пахне. Досить велике воно, 150 грам на хвилиночку. Не 90 грамове, як у нас малесеньке. І з такого дивного, гарно, до речі, пахне, гарно, кольором. Тобто воно буде і плюс, і мінус, ми можемо користуватися і мити ним ручки, тобто з кокосовою олією. Прикольно, треба купити буде ту штуку. Буде варіант. Тут в мене вже майже немає, тому як варіант можу купити. Так. І поки я шукала мило, ви не повірите. Раніше казала вам, що хочу купити собі креми. І в DM знайшла такий варіант, який я хотіла. Але зайшла в Aldi, дивіться, є кремчик 35+. Купила отаку Lacura Skin, ще не розпечатувала без вас, тому зараз будемо дивитися, яка вона. Так, його 50 мл є. Такий невеличкий, дешевий сегмент. Це є денний з SPF 15, да? З Q10 і гіалуроновою кислотою. Anti-Falting Effect. Получається, все протизморшковий і підтягуючий. Так. Відкриваємо його. Бачите, як гарно вибито. Лакура. І відкриваємо, будемо нюхати. Зараз, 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 зараз. Ой. Ну, скажу вам так. Якогось яскравого вираженого запаху немає. Чесно кажучи, мені нагадує якийсь дитячий крем. По консистенції. Досить, досить приємний. Так, зараз дивимося, я ставлю його. Будемо дивитися, що? Будемо з вами дивитися нічний кремчик. Так, це я купила. Це будемо викидати. Дивимося, такий же самий, з тієї самої серії, вік 35+, теж повністю то саме, anti-age. Anti-age – це антивіковий вже. Ну, скажімо так, мені 38 років, тому, як не крути, це вже не дивно. Кремчик темний, так, щоб ви вже нахт-крем, це нічний крем, щоб не забутися. Лаура Skin. Шкіра, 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 шкіра. Відкриваємо. Я вже нанюхалася трошки. Хоча я вам кажу, ой, цей він якийсь, до речі, по консистенції, щоб ви розуміли.
Він, мені здається, трішечки інший. Не можу сказати, в чому проблема, але зараз буду дивитися. Мені не подобається, що воно так намочилося на цю штуку. Так, тут запах більш яскраво виражений, зразу кажу, але консистенція мені... Ой. І він ніби більш нічний. Що той, що той має бути зволожуючий, взагалі-то. І він більш такий, ну, я не знаю, зволожуючий жирний. Не знаю, як взагалі буде для моєї шкіри. Хочу сказати, що в мене шкіра жирна, але зневоднена. Тому, ну, не знаю, будемо бачити. Буду тестувати. Надіюся, воно мене не підведе. Заберу зараз. І з цієї самої серії Вік 35 купила ось такий anti-age для шкіри навколо очей Augenpflege. 95% типа гарантії, чи як воно? Ні, гарно пахне, реально гарно. Не нав'язливо так. О. Я щось думала, що там щось більше є. Воно переділено, дивіться, якась. Тут мало щось би бути, але його там немає. Так? Ну, ось такі 15 мл. Для чого воно переділено там, я не зовсім розумію. Ось така пачечка дивна. Так. Відкриваємо. Ух ти. Так. Täglich morgens und abends nach den... Окей. Кожного дня, ранками і вечорами після очищення шкіри nach den Reinigung auf die Haut der Augenpartie auftragen und sanft einkoppen. Коротше, треба буде намащувати навколо очей. А ну, дивимося, яке воно. Видно, не видно? А, так, отаке воно. Ой, Боже. Ну, тут намазую, але воно не добре. Ну, його взагалі практично не чути, слава Богу. І воно не має ніякої жирної консистенції, нічого подібного. Це прекрасно, тому що якби воно було жирне, то я вам скажу, навряд чи я би ним користувалася. Тому будемо пробувати. Так, буду пробувати протягом, напевно, протягом декількох тижнів. Спробуємо і скажу вам результат. І, до речі, заодно скажу вам обов'язково результат, чи добре користуватися от мильним розчином, доставлю ту лакуру. Ну, воно саме звичайне, там було ще якесь медичне, але я от не знаю, чи його можна, бо воно може бути якесь специфічне. Тому, скажімо так, зараз ми що робимо? Ми це все викидаємо, що треба викидати, так? І будемо з вами тестувати. Спочатку буду тестувати нічний. Надіюсь, завтра не покриюся прищами. Маю надію. Потім буду тестувати денний. Поки що, щоб ви розуміли, це сама дешева косметика, яку я тут знайшла. Кремчики по євро 95 50 мл. І цей теж євро 95. Тобто в сукупності вийшло навіть не 6 євро. Скажу вам так, що Я тут протестувала досить дешеві варіанти, доглядові, наприклад, моя 300 мл маска для волосся, яка, до речі, робить ефект, якщо б я ще, напевно, взяла собі якусь пінку для волосся, був би ефект мокрий. Бо після тої маски в мене волосся почало дуже сильно крутитися. І в зв'язку з тим, що в мене зачіска зараз така, я відрощую з під мальчика, я стриглася, довше волосся, і воно у мене йде ніби каскадом чи як, воно досить непогано крутиться. Таке враження інколи, що це я сама собі так придумала, і воно, типу, так, ну, знаєте, так якби навмисне. Вона коштує, ця маска, 300 мл, 2 з копійками. Дешевий сегмент. Шампунь теж коштує в районі євро. Гель для душу досить шикарний, так як і це мило оцієї серії Балеа, обалденні просто вони. Я, до речі, цієї серії хотіла купити креми собі, але ті креми, що я хотіла, вони дорожчого сегменту. Тому пробуємо спочатку дешевшого, щоб не було так образливо, якщо воно щось піде не так. Ті креми, що я хотіла, вони в районі 5-6 євро одна штучка. А тут я купила ніби комплекс за 6 євро. Так само оця масочка від Балеа, вона теж недорога, вона досить класна, після неї дійсно є ефект чистих пор, тому в кого немає ну, отого ефекту чистого обличчя, воно очищає пори, звичайно, якщо вони не дуже глибокі, і заодно підтягує шкіру, заодно стягує пори. Тобто після того шкіра така досить цікава на дотик, тому я теж рекомендую. Скажімо так, з тих всіх моментів, що я купляла, єдине у мене було погана така ситуація з шампунчиком. Я раніше брала теж дешевого сегмента. Не покажу, правда, коробочку, бо викинула. Можливо, в попередніх відео ви його бачили. У мене після нього, та й не тільки у мене, взагалі в нас після нього усіх з'явилася лупа. І я вам тоді показувала шампуні після лупи, якими ми змушені були медицинські, дорогі шампунь, яким ми всією сім'єю дружно мили голову. На даний момент лупи у мене немає, хоча я користуюся, в принципі, теж дешевим сегментом. Зараз покажу. Нагадаю вам, теж від Балеа. Зараз покажу для всієї сім'ї самий-самий щоденний звичайний шампунчик. Отакий великий він. Великий 500 мл. Ось такий. З досить непоганим, ой, вибачайте, фруктовим запахом, смаком не пробувала. І ось така, до речі, шампунь коштує 95 центів в ДМі. І ось така інтенсив флеє 3 в одному. Це для як кондиціонер, як маска, тобто можна і використовувати як 3 в одному. А що таке шпюлінг? Для миття шпюлінг.
Дивно. Не знаю. Треба подивитися. Антифарба Формель, Хаурбрух, антихарбрух, з ванільним екстрактом. Коротше, регенерує. Угу. Bis in die Spitzen. Коротше, треба читати, треба перекладати. Я, як завжди, не підготувалася, бо маю надію, що моя німецька хороша, ну наскільки, не наскільки вона хороша, походу. Зараз будемо дивитися. Так, Anti, Haar, Brush, Formell. Тобто, получається, Haarbrush, brush, брух, боже, коротше, має бути добре розчісування. Далі, з ванільним якимось душком, получається, і in die Spitzen. Regeneriertes Haar відновлює після чогось, коротше. Тому, ну не знаю, мені вона підійшла. Комусь вона може не підійти, тому не буду рекомендувати. Взагалі, я б рекомендувала взагалі тестувати. Чому так? Ми тестуємо, бо організм може реагувати, по-перше, скажімо так, на що? На що в мене була тут реакція, як тільки я приїхала? На відсутність сонечка. Це дуже сильно на мене вплинуло. У мене був нервовий стрес дуже великий. Викидаємо зараз мусор. І я нічого не розуміла, у мене навіть місцями були так звані панічні атаки. До речі, я успішно пропила оцей засіб, антистрес. Не скажу, що він мені дуже сильно допоміг, але я зрозуміла одну просту істину, що не потрібно прямо цей антистрес, можна просто купити собі магній плюс комплекс вітаміну Б, і це буде саме те, що потрібно. Я вже знайшла його, обов'язково куплю і буду пропивати плюс омегу-3, плюс вітамін Д, що у мене тут є. Я думаю, більше варіантів не потрібно, більше нічого такого, аж нагружати свій організм додатково нічим не потрібно. На даний момент сонце трішки сховалося і у мене ніби практично позникали пігментні плями. Але перед тим я вже встигла собі знову обпекти обличчя тим кремом, яким я користуюся. До речі, мені здається, що взагалі я не могла його ніде знайти отут. Тобто він, напевно, в країнах Європи не продається. Сам з Туреччини він дуже дійсно допомагає. Він ніби як випалює оту пігментну пляму, але після того треба дуже обережно, довго відновлювати обличчя. У мене чомусь пігментні плями пішли прямо біля очей, там, знаєте, де така легенька шкірка. Там я їх дуже сильно не зможу вивести, хоча постараюсь. Тому, скажімо так, і мені не вистачало вітаміну Д, не вистачало взагалі вітамінів. У мене дуже сильно посипалося волосся.
У мене нігті, слава Богу, не пішли і зуби не попсувалися, але у мене з'явилося дуже багато прищів на обличчі. Таке враження, що сам організм бунтував проти їжі, проти нервів, проти взагалі, проти всього. На даний момент все вже війшло в норму. Практично моє волосся таке, як і було за густиною. Звичайно, воно має схильність до випадіння, як воно було завжди. Оскільки раніше у мене була така ситуація, мені трихолог взагалі після огляду сказав досить цікаву річ. Хочу вам показати ще одну штучку, зараз знайду. У мене дуже випадало волосся і з'явилася лупа. Я пішла до трихолога, він провів той аналіз з цим препаратом, що по голові, знаєте, не пам'ятаю, як то називається, в принципі. І сказав, що у мене не може не випадати волосся, оскільки є такий момент. Не знаю, наскільки це правда, ніколи не перевіряла це в інтернеті, але зі слів лікаря, який цим займається, цитую, з однієї, зазвичай, стандартно, з однієї волосяної фолікули може вирости 3-4 волосини. У мене їх 6-7. Тобто практично вдвічі перевищує норму. І, відповідно, одне волосся витискає інше. Це ніяк не впливає на густину волосся, якщо це в нормі, так? Якщо це, звичайно, стрес або щось гірше, то, звичайно, що це поза нормою. Це треба контролювати. Але, це ми ж дивимося самі, якщо це в нормі, значить проблем немає. У мене воно завжди випадало, у мене його кількість не зменшується. І, напевно, поки що не дуже сильно в мене є <laughs> така небезпека полисіти, так? Облесіння, швидше навпаки, волосатість, дай Боже. Тому проблем немає. Крашу я волосся не так часто, я крашу його зараз тоніком взагалі. І я побачила, що після другого окрашування звичайним тоніком за євро 95 воно почало менше вимиватися, воно почало багато більше закріплюватися, і воно виглядає набагато живіше, ніж коли я красила звичайною фарбою чорною. Тому, в принципі, зараз я просто буду тонувати раз в декілька місяців. Взагалі на тоніку писало, що кожних 8 тижнів треба буде поновлювати. Поки що потреби немає, я поновлюю при потребі. Коли я вже бачу, що воно вимилося і воно мені місцями прям дуже-дуже риже, я стараюся його затоновувати, не враховуючи ніякі тижні, так? Оскільки все відносно, залежно від того, ну, частота в мене помиття голови не міняється, але залежно від того, як організм приймає. Напевно, чим більше ти будеш тоніком закрашувати, тим воно буде рідше, легше вимиватися. Так, хотіла вам показати, дала мені знайома ось таку олійку для губ.
Вона, до речі, ніколи таким не користувалася, вона солодко дуже пахне. Вона має ось такий ефект, не знаю, видно чи ні, видно, видно, видно. Тобто ти малюєш, вона прозора і дає просто як відтіночний такий бальзамчик на губах. Вона просто шикарна. Не знаю, правда, скільки вона коштує. PH Reactives 2 фази Lip Oil Fur. Коротше, це воно не так, як косметика. Ай, капець, пахне. Я вже намазала зверху на крем. Коротше, дуже не тим пахне. Воно якби для відновлювання, для зволоження губ. Губи у мене дійсно часто пересихають. Таке враження, що їх потрібно зараз, знаєте, старі губи. Десь бачила блогера, що є така штука, як омолодження губ. Тобто не ботокс на губах чи щось таке. О, Боже, пахне крем, крем пахне, до речі. Та штука для губ ні, крем пахне. Перебиває запах. Для омолодження, що роблять якусь таку процедуру, коли губи стають так якби знову повні, не такі сохлі. Можливо, ви звертали увагу, що у старших жінок губи ніби зсихаються, так? І в кого там були дуже тоненькі губи, вони стають прямо як ниточка, їх взагалі не видно. А хоча були колись плюс-мінус, так? І я бачу по собі, що нижня губа у мене ще окей, а от верхню хотілося б трішечки якби підновити. Це не ботокс. Я думаю, що можливий варіант, якби їх зробити як перманентний макіяж, то, можливо, воно би більше відрізнялося і не потрібно було б нічого. Але це такий варіант, зараз я точно це не планую робити, просто як роздуми вголос, так? Але саме ось ця олійка для губ, вона дає той ефект такий не нашого блиску, такого липкого, липкості немає, а навпаки, як ефект зволожених губ і візуально робить губи якби живі, живі, повні сил, а не такі зневоднені, знаєте, як у нас от зараз сонечко пропало, вітер почався, і губи прям такі потріскані, ніби таке враження, що вічно хвора. Тому ще покажу вам, як я робила мильний розчин, покажу вам, що я зробила з трояндою. Будемо пересаджувати вазонок. Може, згадаю, як називається, взяла щепку і не можу, хочу би. А пам'ятаєте, колись в школі, може, поможете мені, був такий варіант, ми взагалі на шкільних вікнах завжди були ці вазонки, вони цвітуть такими дрібними, не дрібними, видно, квіточками різного кольору. І має такі досить цікаві листочки, теж такої круглої форми, як квіточки. А не великі і не малі. Забула, хоч і не пам'ятаю. І вони досить добре проживаються, вони не сохнуть, їм нічого не бракує. Ну, тобто вони такі не Неперебірливі у взагалі не треба їм нічого додаткового, ні підживи, нічого, вони виживають. Навіть в таких умовах шкільних, коли ми підливали, коли нам давали таку можливість підливати дані вазон. Я все-таки в інтернеті знаю, як вони називаються, в обов'язковому порядку. І, до речі, хочу на майбутнє купити собі ще різдвяник, тут будуть продавати, і купити собі різдвяну квітку. Тому відео ще буде, розкажу, де купляла, які ціни, покажу, які кольори. Ну, взагалі, ще багато цікавого. І, звичайно, розкажу, який ефект. Чи мені треба буде шукати дерматолога після цього прекрасного, мега дешевого догляду. Надіюсь, не потрібно буде. Тому очікуйте наступного відео. Па-па!